Всім доброго часу суток. Сьогодні в мене кімната. Вона буде виготовлена з декоративної штукатурки Lava. Це декоративна штукатурка з перламутровим блиском, або її називають ще 3D-фарба, або фарба з ефектом сяйва. Коротше, вона буде виготовлена по каталогу Лави в кольорі E436. Так. Стіни тут зроблені під фарбу, ну, поштукатурені, пошпакльовані, і остаточним шаром була нанесена така акрилова шпакльовка. Акрил шпатель фініш. І зараз, після того, як воно висохло, його зашкурили і обезпилили. Це дуже головне. Пилюки зовсім немає. І зараз буду ґрунтувати ґрунтівкою. Ґрунтівка я взяв протигрибкову, тому що це новобудова і стіни все одно мають якийсь процент вологи всередині. І я боюсь, щоб не пішов грибок, я вирішив підстрахуватись. Одним словом буде отака. І ґрунтувати буду отакими валіками. Отакими валіками. Це 13-мм валіки. Нема нічого складного. Головне не наробити потьоків. Все. Отак закатуємо. Декілька разів на одній поверхні, ну, на одному місці проходимо. Стіни, як бачите, по тому, що вбирають ґрунтівку, гарно висохли. Ну, одним словом, а маленьким буду у кутах. Отакеньким. Все, нема нічого складного. Повторюю, головне не наробити потьоків, тому що при боковому освітленні їх буде видно. Після того, як ґрунтівка просохла, це десь близько 6 годин пройшло, приступаємо до нанесення першої шару фарби Latex Matte в кольорі 436. І наносимо валіком за таким середнім ворсом, тут має 13 мм. Нема нічого складного. Просто фарбуємо стінку. Це валік просто був митий, так трішки тече. Головне добре розкатувати і не наробити потьоків. Ну, в кутах маленьким валіком, а все остальне великим. Ну, нема ніяких складностей. Пройшло 12 годин і зараз приступаємо до нанесення другого шару фарби. Вона кладеться аналогічно, як і в першому. Маленьким валіком прокатали біля кутів, в труднодоступних місцях. Потім Беремо валік побольше і вже ним ну і так далі. І так, висохли стіни повністю вже. І зараз приступаємо до нанесення першого шару лави в кольорі 436. І потрібно в першу чергу перемішати після коліровки матеріал, тому що видно, що трошки білого, плюс з кришки познімати, перемішати на середніх обертах. Я методом проб вичислив, що десь літр на 12 квадратів хватає, то я розвожу процентів на 20 ґрунтівкою, для того, щоб, бо якщо менше, то валік не буде кататись, він буде ковзати. Я процентів на 15-20 ґрунтівкою розвожу, перемішую і наношу валіком. Розход десь буде в районі 12-15 квадратних метрів з літра оцієї лави розведеної. Ну. І ще всім замовникам, власникам, майстрам раджу, що якщо ви хочете залишити трішки матеріалу на майбутнє, десь там підмазати, в процесі експлуатації можуть бути якісь нюанси, то залишайте матеріал не розведений нічим, не водою, не ґрунтівкою. Візьміть собі 0,5 якусь баночку і відложіть його на майбутнє. По нанесенню той же самий валік з 13 ворсом. Я пробував з 9 малувато, з 11 так собі, 13 ворс саме то. Просто-напросто нанесли і зафарбовуємо оту підкладку. Пройшли раз, потім контрольно пригладили шубку, бо шубка вона така стояча, шигрінь ця, вона нам не потрібна.
Ну, в кутах використовуємо валік меншого формату. Ось отакий воно вигляд має. Отака оце шубка. Це все полоски, переходи від валіка. Все це закриється другим шаром. І так, підсох перший шар лави декоративної штукатурки в кольорі Е436. Зараз буду приступати до нанесення другого. Наносити буду отаким пензликом на перпендикулярну стінку наклею скотч, щоб її не закаляти. І буду наносити, ну, оця стінка десь в районі 12 квадратів, я її розоб'ю візуально на 8 частин. І зараз я зроблю один участок, приглажу пластиковою кельмою, потім зроблю участок внизу, тут приглажу і повернусь до цього. І отак буду отаком. Поїхали.
Угу.
Рівномірно закрасить стінку, перший шар, щоб його не було видно. Рівномірним шаром просто зафарбовую стіну. Це у нас світла немає, так що вибачте, такі це роботи. Ну, самі розумієте чому. Так, ось участок, ну, десь 8 частин в мене буде, як я говорив. На кельму трішки мазну матеріалу, щоб вона не липла. І роблячи нажим двома пальцями на передню частину, малюємо уявну вісімку. Це у нас перший шар. Ой, перший раз формування малюнка. Я таких разів роблю 5. Я вже методом експериментів вияснив, що 5 разів, коли я повертаюсь до проминаю малюнок, він мене тоді влаштовує повністю. Так що це попереднє приминання, потім буде ще 4. І так, ми працюємо вдвоєм, з моєю донькою, вона зараз оператор, вона нанесла ось мені частинку, і я його зразу ж і формую. Зразу формую цей малюнок. Так як в квартирі не дуже жарко, то я думаю, що я зараз півстінки десь зроблю попереднє приминання, а потім уже буду вертатись другий раз.
Так що якщо ми працюємо вдвоєм, там частинка намазана і тут, і ми міняємося постійно, щоб не видно було, ну, щоб на одному, ну, щоб не було таке, що одна людина робить верх, а інша людина робить низ, бо тоді буде там більше матеріалу, там менше, тому що у кожної людини чувство міри своє. І от, отак оце формую малюнок. Ось на 4 руки зробили десь півстінки. Півстінки. Я вже їх пригладив попередньо. І зараз роблю друге приглажування. Все те саме. Особливу увагу уділяю внутрішнім кутам. Отак проходжу, збиваючи ці всі верхушки і роблячи малюнок дрібним. Зараз я його проходжу, Доня далі малює. І, повторюсь, я буду робити 5 підходів. Це вже в мене тут на цьому участку другий виходить. Ну, третій, четвертий я показувати не буду, а от п'ятий уділю увагу. І так, вже 4 приминання було, зараз приступаю до фінішного п'ятого. Всі приминання я робив по порядку, не миючи кельму. Пройшов вверх, потім низ, потім знову, знову і знову. А зараз я знімаю скотч. Чиста в мене кельма і потрішки, трошки так, буцімто від угла отошовши, знову починаю проминання матеріалу, періодично поглядаючи і знімаючи вологою серветкою рештки. Кельма повинна бути в радіотехніці завжди чистою.
Ну і так далі. І чекаємо висихання. Якщо потрібно, то можна десь локально іще раз підійти, якщо десь багато матеріалу, тому що це наноситься кісточкою, а слої можуть бути нерівномірно, як ось. Ну, в принципі, всіх така структура влаштовує. Я думаю, все буде на цьому, ну, більш перманентне буде. Все, чекаємо висихання. І ось так виглядає ця декоративка, коли вона вже висохла. Це вона без вспишки камери. Отак вона. Тут вона навіть. Це вона світоотражаюча. А ось включаю підсвічування. Отак воно виглядає. Так, це була лава, декоративна штукатурка з перламутровим блиском в кольорі 436. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали, на канал Фейдаля, на канал Андрій Головня. Все, до побачення. І так, готові стіни. Це була декоративна штукатурка Lava в кольорі 436. І отак оце вона виглядає в інтер'єрі. Отакий у неї світовідбивний ефект. Це моя техніка недомазанка. Такі наружні кути. Тут наждачним папером треба пробігтись. Вікно заклеєно, у нас світомаскування, світло. Все. Всім дякую, підписуйтесь на канали. Бувайте здорові. До побачення.